Керівники комунальних підприємств громади доповіли Лозівському міському голові про стан справ. Найскрутніша фінансова ситуація виявилася у лозівських тепловиків. Вони працюють за застарілими тарифами, держава не виплачує обіцяну різницю, газовики забирають сімдесят відсотків надходжень, ще й абоненти не поспішають сплачувати за послугу. Через це підготовка до нового опалювального сезону стала чи не найскладнішою за всі часи, розповів Сергій Малишев.
Наразі станом на двадцяте травня цього року кредиторська заборгованість сто вісімдесят мільйонів. Це за спожитий газ по всім договорам сто п'ятдесят сім мільйонів, це електроенергія дев'ять мільйонів і розподіл десять і три. Також е, податок на додану вартість три і один. Заборгованості по заробітній платі немає.
Керівник зазначив, якби держава виплатила обіцяну компенсацію, то коштів підприємству вистачило б і на інші потреби.
Наразі держава нам повинна сто тридцять два і сім мільйонів. Прогнозовано, орієнтовно на початок жовтня по всім договорам, газорозподіл, ну, газ, газовим договорам буде сто сорок три мільйона, а різниця в тарифах перед державою, державою перед нами сто сімдесят три мільйони. Тобто більше тридцяти мільйонів буде вже переплати за газ. Тобто ті, ті кошти, що ми заплатили за електроенергію і газорозподільчі мережі.
Щоб змінити ситуацію, комунальники оскаржують постанову, за якою більшу частину грошей забирають газовики.
Ну, ми направляли листи в Нафтогаз, Мінрегіон, НАЗК стосовно цієї постанови, де ми не згодні. Ну, на жаль, відповіді поки що немає ні з одної інстанції. Будемо писати повторно, по НАЗК там від фізичного лиця подамо. Ну, також посилюємо, посилюємо претензійну роботу.
Не краща ситуація і на тепловодосервісі. Очільник підприємства Сергій Войцехович наголосив, окрім тепла, вони забезпечують населення деяких сіл та селищ водою, тому працюють за кількома необґрунтованими тарифами.
Ну, проблеми одні ті, що і в теплоенерго. Тільки в нас ще додається до всього цього водопостачання населених пунктів, які тарифи де не обґрунтовані економічно. В принципі, підготовка не визиває занепокоєння, всі матеріали є.
Сергій Войцехович переконаний, якщо не переглянути тариф, підприємство довго не протримається.
Ну, шляхи вирішення я, я бачу ж таки в підвищенні тарифів на, тарифах на воду.
Ну, не може бути, якщо собівартість води сто п'ятдесят е, і надавати по двадцять дев'ять, ну, підприємство не витримає, ні, ні, ні міський бюджет не витримає це, ні підприємство.
Очільник громади рекомендував посилити роботу з боржниками. Бюджет громади дуже складний, максимально зусиль зараз зосереджено на допомозі Збройним силам України. І зайвих коштів на відшкодування різниці в тарифах немає.
Треба відпрацювати юридично це питання, хлопці. Якщо сплата менше дев'яноста відсотків нале- населенням, то е, проплата по фактичному.
Да, если по Лозовой мы хоть назад
Сергій Володимирович, ще одне до вас прохання.
Ну, треба відпрацювати.
Про ситуацію на своїх підприємствах розповіли директор «Екосану» Володимир Селезньов та керівник Лозова водосервісу Олександр Марченко. Очільники зазначили, в порівнянні з колегами у них ситуація краща, проте є значний дефіцит кадрів.